Друзі, постійно в ефірах і в відео, і в телеграм-каналі я говорив, що не факт, що ворог зможе отримати іранські ракети. Тому що так чи інакше над тим, щоб вони не отримали їх, працюють дуже серйозні сили. І це робота розвідок, не тільки нашої, але й міжнародних. От. Тому з інформаційного фону питання іранських ракет вже зникло, скажу я вам так. Також є озвучена інформація, що Іран нібито передумав передавати ці ракети. Поки ще 100% доказів, що передумав, немає. Але те, що ворог досі їх не отримав, це вже показник. Повірте, є реальні шанси, що ворог їх дійсно не отримає. І в такому випадку стратегія ворога переламати хід війни за рахунок дронів і ракет, за рахунок ударів по нашій інфраструктурі, з подальшим можливим відкриттям другого фронту і посилення на інших напрямках за рахунок старої техніки, танків типу Т-62, можливо, навіть Т-55, плюс чмобіків. Ці плани також проваляться, оскільки без переваги у небі за рахунок дронів і ракет вони не зможуть нічого зробити серйозного з нашою інфраструктурою в подальшому. Тому питання іранських ракет, воно ключове. Якщо таки вдається зірвати їх поставки, друзі, то ми переможемо і у цій фазі війни 100%, яка наближається. Я кажу, що листопад, грудень і січень – це історичні місяці, друзі. Відбудуться тектонічні зміни, тектонічні події, які визначать остаточну перемогу України. І зрив у поставках іранських ракет позбавить ворога переваги в певних ходах, скажімо так. Тому, друзі, все буде Україна. Переможемо всіх.